Кобзарі об'єднувались у цехи і кількасот років тому. Сьогодні кобзарські цехи існують по всій Україні. Харківський – один з найстарших та автентичніших. Тут є що відроджувати і що досліджувати, впевнені братчики.
Харків таке символічне місто для кобзарства. Як відомо, що і в тридцятому, тридцять першому році знищено кобзарів було саме тут, після з'їзду. Тому, значить, у нас така претензія, як на такий осередок, як столиця кобзарства.
Харківські кобзарі, як і інші, відмежовують себе від академічного бандурництва. Справжній кобзар повинен сам собі зробити інструмент, кобзарювати поміж людей та намагатися осягнути спадок співоцької культури. А харківські ще й грати по-харківськи, використовуючи всі десять пальців.
Зараз працює соціальні мережі, інтернет, зараз впливає назовні той матеріал, який був просто недоступний ще багато років назад. Так? Також зараз поступово починають відкриватися архіви, в тому числі етнографічні архіви. Поступово починають виринати різні записи кобзарські.
Іноді не виходить повністю бути автентичним, але це вимоги часу, кажуть у цеху.
Тож це, це вже таке більш концертна манера, трошки не зовсім кобзарська, але теж іноді якби потрібно десь щось показати, десь щось розказати. І, і питають потім, а чого то ви, як ви такі автентичні, чого ви виходите на сцену? <laughs> Ну, іноді інакше, зараз інакше іноді не виходить просто.
Традиційне кобзарство, на відміну від академічного, державою не підтримується. Але майбутнє у цієї традиції є, переконаний Кость Черемський. Адже бачить сам, що все більше українців цікавляться кобзарством.
Дуже гарний е- час зараз, тому що людей, очевидно, не все їх влаштовує сьогодні, вони намагаються е- знайти нішу, де вони можуть якнайбільше реалізуватися. І ця ніша, вона готова завжди, це ніша кобзарська, яка дає е- і можливість і творчо зреалізуватися, і духовно зреалізуватися, ну і, власне, відчувати себе українцем в тому такому нестійкому, такому політично заангажованому світі.
Олена Пронічева, Голос Америки, Київ.
Світу Божого в очі ніколи не забачаємо.